Між минулим і завтра зупинилася мить. Спинився крик у спечених устах, в утомлених очах спинилась сльоза, спинилось серце. Та не зупинилась вона, сучасна Вероніка в білому халаті з червоним хрестом. Навкруги шумів, свистів смертельний град. Під прицілом снайперських куль почорніло небо. Десь у небесах сльозилась самотня пташка. А вона замість намиста вдягнула бронежилет, взяла дерев'яного щита, бо там на передовій чекали її допомоги.
Постій, сестричко, не спіши, постій, моє життя ти рідна врятувала. Я кинувся із прапором у бій, на півдорозі куля наздогнала. Скажи, сестричко, хто із наших хто? Кого ударив ворог підло в спину? Чия невинна пролилася кров, скількох братів уклали в домовину?
День за днем життя проходить, що я доброго зробив, скільки молитов промовив і кого розвеселив, хто зрадів від слова мого і молитися почав, хто не знав, як далі жити, що йому я підказав. Розкажи, як далі йти, і скажи, що все є ти, і скажи свої слова, зміниться моє життя.
Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься у важкій тій самоті, серце крається надвоє, біль і страх мені живе, а Христос так промовляє: не журися, все мене, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, І не буде вже розлуки, бо дитина ти моя, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя.
Стація восьма. Ісус потішає єрусалимських жінок.
А хто потішить тебе, Україно?
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Аби хоча б ковток води, терпи, вже мучитись недовго, скоро, близько. І вийшли до Ісуса із юрби заплакані жінки єрусалимські, а як він постарів, як схуд і зблід, увінчений із терню колючками.
Не наді мною плакати вам слід, а радше над собою й діточками. Молітеся за вас і за дітей, учіте їх противитись гріхові і пам'ятати повсякчас про те, як Божий Син страждав в ім'я любові.
Болить, кричить душа, відкрилися задимлені небеса, наче рани Спасителя. Заридала сльозинка у матері на щоці і завмерла холодним божевільним поглядом у вічному німому чеканні.
І він упав, прикрив собою трави, своєю кров'ю землю напоїв. І він упав, упав зі словом: «Мамо, прости мені, я вижить не зумів». Він був солдат, але він був і сином. Для матері він щастям був останнім, і журавлі летять у небі клином над сином, над солдатом у прощанні.
Споплюжена і оголена стояла Україна перед катом. Її вішали, умивали кров'ю, в неї стріляли та палили живцем. За що? За те, що навчала дітей своїх молитви та солов'їної мови. А Майдан і ця неоголошена війна на Сході стала каплицею її очищення. І вже ніхто і ніколи не зніме з неї одежі, бо навіки вічні берегтимуть її незримі охоронці, небесні ангели, що кружляють білими птахами під небом України.